Так, всім привіт. Відео. Кейс Інтернаціонал 695 1990 року випуску. Перший раз в життю розколовся. Його не кололи ні разу. Цей трактор отримав дуже багато у своєму життю. І будемо робити двигун. Тут двигун Perkins. John Deere уже грає. Тут, як ви бачите, подшипник. Йому вже це проточка до токарного станка. Вибито, вигризло, треба проточувати. Вал, шліци. Я думаю, що бачите, які. І корзина. Тут диска вже фактично немає. Ну, тут такий шліп, кераміка, от бачите, вже щеплення не було. <laughs> Вже він таке. І тут корзина теж під заміну. І шліци, як ви бачите, їх нема теж. Бачите, які шліци, лезвія. Цікаво, як тут лапки регулюються, да? Зроблено так розумно. <laughs> Болтик підкрутив і відрегулював. Не що тут, як на МТЗ на цим, а просто тут регулюєш. Двигун Perkins, буду знімати головку, поддона, дивитися до його. Це вижимний такий цікавий. Ну, така справа. John Deere грає, все вроді би нормально. А от кейса треба зробити, він перший раз у життю, і ми йому будемо робити таке. Зараз буду знімати я головку, обід зараз у нас трохи. Ну таке, всім всього найкращого. Здоров'я, мирного неба.